Найбільш шанований святий після Божої Матері – пророк і предтеча Господній Іоанн Хреститель. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Такими словами майже 2000 років тому пророк Іоанн звернувся до іудеїв, щоб підготувати богообраний народ до приходу у світ Господа Ісуса Христа. Символом вступу у підготовчий період предтеча обрав обряд занурення у води ріки Йордан. Подібно до того, як вода обмиває тіло, так і покаяння обмиває душу. Святе Письмо свідчить, що згодом після хрещення Ісуса Христа в Йордані Іоанн Предтеча був ув'язнений царем Іродом. На прохання дружини правителя Іродіади святому пророку відсікли голову. На знак скорботи християн через смерть великого пророка церква встановила в цей день строгий піст. Істинно кажу вам, серед народжених жінками не було більшого за Іоанна.
Майстер хорового диригування, народний артист Радянського Союзу Олександр Васильович Свєшников. У першій половині 20-х років минулого століття він був одним із найбільш відомих у Москві церковних регентів. Він завідував вокальною частиною першої студії МХАТу. Потім керував створеним ним вокальним ансамблем Всесоюзного радіо. На початку Великої Вітчизняної війни Свєшников створив і очолив Державний російський хор СРСР. А у 1944-му відкрив Московське хорове училище. Понад чверть століття Олександр Васильович обіймав посаду ректора Московської консерваторії. Після кончини маестро його славетне ім'я було присвоєне Московському хоровому училищу та Державному академічному російському хору. Пісня пробуджує в людині найкраще, що в ній є, примушує звучати найтонші і найніжніші струни серця.
Це була велика людина. Його очима ми побачили, що таке гармонія, що є естетичним, а що ні, де зло, а де добро. Він увів нас у мистецтво, як у храм. Це один із численних спогадів про Олександра Петровича Довженка. Так згадувала про видатного режисера, сценариста, письменника і педагога його учениця Лариса Шепітько. Фільми, до яких доклав руку Довженко, без перебільшення стали надбанням світового кінематографа. Так його картина «Земля», що побачила світ у 1930 році, здобула визнання і в Радянському Союзі, і за кордоном.
У фільмах Довженка відчувається, як ретельно митець опрацьовував кожний кадр, з яким благоговінням доносив свої переживання до глядача. Він був в усьому талановитим, і найголовніше, він був громадянином з великої літери.
Мені хочеться, щоб молоді люди увійшли у століття, де цінуватимуться і людяність, і доброта, і мудрість. Для письменника Григорія Бакланова важливим було не те, скільки людей прочитає його твори, а те, скільки їх буде перечитувати. Популярність прийшла до нього у 1959 році, після написання повісті «П'ять землі». Найважчу долю за наслідками здобув його роман «Липень 41-го року», в якому мова зайшла про відповідальність Сталіна за поразки на початку війни. Серед багатьох інших книг письменника повість «Навіки 19-річні», що присвячена долям вчорашніх школярів, які потрапили на фронт. Величезну роль Бакланов зіграв на посаді головного редактора журналу «Знам'я», де в роки перебудови були опубліковані заборонені книги Ахматової, Гумільова, Булгакова. Життя на всі часи і кожному відкривати в ньому своє. В цьому відношенні справжнє мистецтво подібне до життя.
У наступному випуску один з основоположників російського романтичного пейзажу, живописець Максим Воробйов. Засновник і перший президент Академії архітектури України Володимир Гнатович Заболотний. Про один з найнезвичайніших музеїв Києва – музей вторинної сировини. Перший за наших часів Подільський православний ярмарок був відкритий 11 вересня 2010 року.